Доброго дня, дітки! У нас сьогодні з вами логіко-математичний розвиток. Ми з вами зробимо аплікацію з елементами орігамі. Скажіть, дітки, а яка в нас настала пора року? Правильно, вже настала весна. І однією з ознак весни є поява перших квіточок. Послухайте віршик про одну з них. Пробрався з-під снігу підсніжник маленький, в зелених листочках такий чепурненький, голівоньку клонить, вітає мене, коли вже ця довга зима промине. Ми з вами сьогодні зробимо аплікацію з елементами орігамі підсніжник. Для роботи вам буде потрібно половина картонного аркуша А4 блакитного кольору, половинка аркуша А4 білого кольору. Разом із дитиною підготуйте стеблинки, листочки та маленькі кружечки для квіточок зеленого кольору, клей, ножиці, простий олівець, серветка паперова та серветочка, на якій будемо працювати. Все для роботи підготували. Ось такі листочки можна приготувати і стеблинки. Стеблинки повинні бути різні за довжиною. Беремо аркуш білого кольору, згинаємо навпіл, розрізаємо. Ці дві половинки ще раз зігнули навпіл і розрізаємо. Ще разок робимо те саме. Навпіл складаємо і розрізаємо. Підготували такий заготовочок 5 штучок, можна зробити 3. З кожної робимо квадратик. Ось так загинаємо і смужечку відрізаємо зайву. Ви можете зробити менше квіточок, наприклад, 3. Ось так. А тепер будемо виготовляти квіточку. Загинаємо ось так куточок униз, а тепер правий і лівий куточок. А зараз робимо ось таку складочку і загинаємо. Перша квіточка в нас є. Так робимо зі всіма квіточками. Подивіться, лівий, правий, загинаємо складочку і в нас вийшла ще одна квіточка.
Куточок верхній загинаємо вниз, робимо складочку, розгладжуємо, ще одна квіточка в нас вийшла. І так робимо з четвертою та п'ятою квіточкою. Тепер готуємо сугроб. Олівцем малюємо ось так контур, вирізаємо. Можна зробити два сугробчика ось такі. Не обов'язково так, як у мене показую я. Так, ось так будуть виглядати в нас стеблинки, викладаємо. Так, ось так у нас буде замет снігу, ось так будуть у нас розміщуватись квіточки та листочки. Тепер все приклеїмо. Спочатку ми будемо розміщувати стеблинки. Так, одна є, друга. Дивіться, щоб у вас стеблинки були різні за довжиною, а на мій погляд, так буде цікавіше. Листочки можна також зробити різні за довжиною. Ось так, четверта стеблинка в нас є і п'ята. Ось так. Тепер приклеїмо листочки. Листочок, дивіться, можна клей наносити на частинку листочка, щоб вони трошки топорщилися і будуть такі враження, ефект об'єму складатися. Ось так, подивіться. Угу. Ще один і залишився ще один листочок. Ось тут ми його прикріпимо. Тепер приклеїмо замет снігу. Так. І другу половинку. Є. Тепер клеїмо квіточки. Гарненько намащуємо клеєм і приклеюємо. Трошки потримайте пальчиками, щоб гарненько вони приклеїлись. Якщо квіточка буде топорщитися із аркуша виглядати, нічого страшного нема, так навіть буде цікавіше. Ось так, остання квіточка. І тепер приклеїмо кружечки. Ось так, на квіточку.
Є третя, трошки можна обійняти пальчиком, щоб виглядало гарніше, об'ємно. І остання. Ось такі квіточки в нас вийшли гарні. Наше заняття підійшло до завершення. Дітки, ми сьогодні з вами робили аплікацію з елементами орігамі підсніжник. Сподіваюсь, у вас вийшли гарні весняні роботи. А я вам бажаю гарного весняного дня. До побачення!